Де шукати спокій? Козироги, сьогодні дивлюсь таке питання для вас. Коротенько про головне. Обрала колоду протилежностей, щоб подивитися, де у вас є блоки і що не дає вам спокою. І так, де шукати спокій? Шістка пентаклів, точніше, бачу трійку, кажу трійка, але насправді шістка пентаклів, четвірка жезлів і вісімка жезлів. Чудові карти. Мені все подобається. Енергія жезлів – це енергія вогню, дій, ну і, звісно, є фінанси. Ви непокоїтеся про гроші. Знаєте, як є гроші вдома, вам спокійно. Як вас на щось не вистачає або залишається їх мало, ви тривожитесь і це забирає ваш спокій. Насправді, вам треба зрозуміти, що гроші мають приходити на якусь відповідну ціль, а поки що я цього не бачу. Якщо не будувати планів, подивіться на четвірку жезлів, карта, яка показує якісь дуже гарні спільні дії, де чоловік і жінка щось будують, можливо, це їхній будинок, їхні якісь здобутки, їхня територія. Коли є спільні плани, то, звісно, приходять і фінанси на це. Тому, якщо у вас зараз четвірка жезлів знаходиться в перевернутому стані, мої любі глядачі, це означає, що треба побудувати ці плани. І навіть якщо щось пішло не так, є якесь руйнування, все не по плану, не здаватися і все ж таки планувати майбутнє. Тому що зараз небо затягнуте, зараз, можливо, буде гроза і якийсь нелегкий період, але це не означає, що завтра буде те саме. Ситуація буде вияснюватись, все буде добре, життя буде налагоджуватись. І дуже важливо, щоб ви просто ось тут трималися якраз за ці плани, тоді будуть приходити ваші фінанси, і вам не треба буде турбуватися, не треба буде так, знаєте, сильно себе зсередини виїдати. Бо я ж кажу, є фінанси, все добре. Якщо тільки ви трішечки менше отримали або більше потратили, у вас одразу починається якась паніка всередині, і це вам заважає. Так, і третя карта в розкладі – це вісімка жезлів. Дуже хороша карта, вона активна. Знаєте, це коли все швидко відбувається. От зараз подумали і вже дієте. Щось захотіли і вже поїхали, придбали, там чи пішли, до прикладу. Тобто карта швидких дій, і якраз це допомагає вам знайти оцю рівновагу, і це допомагає вам знайти спокій, бо сьогодні ми якраз говоримо про спокій на розкладі.
Де його шукати? Шукати в своїх діях, в своїх вчинках, слухати себе і побудувати якісь плани. А ще вісімка жезлів – це дійсно карта, яка дозволяє притягнути в життя те, чого ви хочете. Тому заплануйте щось, запишіть, занотуйте, що ви хочете зробити в цьому місяці, що на наступний, що через рік. Це дуже буде для вас цінно і важливо. Так будуть приходити ваші фінанси. І у вас буде спокій. Так, і підказка, порада від вищих сил на кінець розкладу. Просто чудово. Тут у нас туз мечів, це якийсь початок боротьби, це, знаєте, коли дійсно відкривається ваш характер, коли дійсно ви борете всі ці ситуації, тому що вже нічого вас не ранить, все у вас буде добре. Підказка якраз про те, що якщо буде правильно поставлена ціль, і зверніть увагу, вона не лише на вас, це на ваших близьких також, на ваших рідних. Тобто ви не можете замріяти щось лише для себе. Тут ще ось такий момент. Як тільки буде поставлена ось ця ціль, то одразу ви все долаєте, починаєте таку якусь проявляти сміливість, впевненість, проявляти свій характер навіть, і вам все вдається. А ще також хочу вам сказати, що підказка показує, що закінчується якийсь довгий конфлікт, і дійсно ви вже будете мати спокій. Таким бачу цей розклад. Дякую, що були зі мною. Вам бажаю всього хорошого і до нових зустрічей!